Мембранка чуть-чуть провисає. Переду я крапельник конденсату.
Отут заклеєно, навіть не його від, відняти.
Це на К два, на К два приклеїли скотч.
Двосторонній.
А ну тако пальцем тут оближче до мене. Ну приклеїлось.
От
На рахунок натягу мембрани. Крім того, що вона замерзне, от якщо це стропіло, оце і оце стропіло. Якщо вона малесенький, має такий провіс, малесенький, то в мене які були історії? Хто натягує мембрану, іноді десь якась складочка і конденсат або вода, особливо коли дуже великий скат, то конденсат він, або водичка, він захоче до контррейки підійти. І він коли підходить до контррейки, то мені, я два рази переробляв в житті. Тупо починає по цьому гвозді, що пробиває обрешітку і контру. Іноді він тако в бік, знаєте, вилазить десь. То він тупо з тих гвоздів текло. Тому от ще така причина, легенький провіс. А ну, в багатих кришах, мансардах ми ставимо прокладку під контру, то це гарантує нам, що не протече, коли така ситуація буде. Але цей провіс ще потрібен, крім того, що від звуження на морозі ще й жалобінка така. І конденсат вже намагається по центру побігти на капельник конденсату. Тому оце дві, два таких пункти воно важливо. Тому от, що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.